Слава Ісусу Христу! Давно вже не знімав відео. Хочу сьогодні вам зняти, показати такого рябого чи кольорового, як хто собі хоче, коня. Вже кастрований, 5 років, запряжний. То мого товариша, це він продається, тут такий параметр, він до метр 50 має, але такий гуцулик дуже крупний, якщо поговорити про гуцульський варіант. Є на продажу такі два коники. Два запряжні. Цей запряжний теж. Телефон господаря я закинув в описі. Хто хоче купити, кому подобаються такі коні, то може придбати. Є два такі. Один трошки далі пасеться, та й знімлю одного, а хто хоче, той подзвонить, запитається, поцікавиться і приїде. О. Відео то одно, камера, ноги в нього такі грубенькі. І для гуцулика він такий потужний гуцулик. Хто хоче такого коня, най собі телефонує до господаря і вирішує, скільки, що і як, чи приїде, подивиться і домовиться. Дякую за увагу, бувайте здорові!